Зачитаю із Якова, п'ята глава, із сьомого вірша. Якова, п'ята глава, із сьомого по одинадцятий вірші. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі, терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господа вже близько. Не нарікайте один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Брати мої, майте за приклад страждання і довготерпіння пророків, які промовляли Господнім ім'ям. Тому що блаженними назива-, називаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і знаєте Господній кінець, що Господь дуже милосердний та щедрий. І зачитаю тринадцятий вірш. Як хтось між вами страждає, нехай молиться. Як хтось радіє, нехай співає псалми. Тут написані, це порада Якова кожній людині, яка страждає. Перший совіт, який Яків дає страждаючій людині, це довготерпіння. Ми живемо у світі швидкості, але нам потрібно часом зупинитися і заспокоїтися, і чекати від Бога відповіді. Навіщо нам взагалі терпіти? Терпіти нам треба для наповнення певної міри у житті. Для когось це міра беззаконня, для когось це міра молитви. Поки ця міра не наповниться, Бог терпить багатьох людей. У Буття п'ятнадцята глава, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш записано: «А четверте покоління повернеться сюди, бо сьогодні ще не наповнилася міра беззаконня аморейців». І ізраїльтяни чекали, доки міра беззаконня аморейців наповниться. Вони були в рабстві і страждали сорок років, ходили пустелею і їх жалили змії. А чому вони чекали? Міра беззаконь аморейців ще не наповнилася. Деколи християни, християнин страждає, бо Бог довготерпить іншого. Деколи нам потрібно довготерпіти когось із невіруючих, так як і Господь його довготерпить. Якби Бог прийшов прямо зараз, то скільки б людей ще не були спасені і були б не готові просто. Але завдяки Божому довготерпінню людина ще має шанс прийти до покаяння. У Об'явленні шоста глава з дев'ятого по одинадцятий вірші записано. Об'явлення шоста глава з дев'ятого по одинадцятий вірші. А коли відкрив п'яту печать, а побачив під престолом душі вбитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали, і вони закричали гучним голосом, проголошуючи: доки святий і праведний владико, не судиш і не мстиш за нашу кров мешканцям землі. І було дано кожному з них білий одяг, і сказано їм, аби спочивали ще трохи часу, бо не допо-, поки не доповнять числа їх, їхні співслуги та їхні брати, котрі будуть вбиті, як і вони.
Тому не тільки на землі, а й на небесах до Господа здіймається крик, але Господь чекає. Це все час очікування зростання плодів. Між сіянням і жатвою є час очікування. Щоб багато благословінь прийшли у житті, нам потрібно чекати. Часом потрібно багато чекати. Але, як для прикладу, Авраам довго чекав за виконання обітниці. І також Мойсей сорок років був у пустелі, доки Бог формував його характер. І це все очікування за час пришестя Христа. Пришестя Христа в конкретному житті кожного різне. Нам треба терпіти, щоб дочекатися того, що просимо у Бога. Часом Він хоче, щоб ми потерпіли. Другий совіт, який Яків дає страждаючій людині, це молитися. Недостатньо просто жити і нічого не робити в очікуванні. Нам треба молитися у довготерпінні. Ми будемо наближатися до Божої обітниці. Молитва є важливим шляхом для християнина. Це спілкування з Богом. Коли ми молимося, Бог підкріплює нас, наводить на момент відповіді від Нього. Важливо схилятися перед Богом і виливати перед Ним свою печаль. Можливо, сьогодні чимось, ми чимось засмучені, без, безліч проблем у житті, але Бог оживить ваше серце, що шукає Його. Бог не, не нехтує в'язнів своїх. І можемо задати собі запитання, чи я в'язень? Маючи хворобу, чи я в'язень хвороби, маючи труднощі, чи я в'язень труднощі, маючи депресію, чи я в'язень депресії, чи безробіття. Ми діти Божі, і ми Його в'язні. Навіть якщо є хвороба, ми не в'язні хвороби. Хвороба, хвороба в'язень Божий. Бог вищий за проблеми, Він зв'яже будь-яку нашу проблему. І тому будемо молитися і відкривати свої серця Богу і просити в Нього довготерпіння в нашому житті. Амінь.